Друже, привіт! Моє старе відео, як купити долар по тридцять сім сорок п'ять через приват двадцять чотири, вже сто років як не актуальне, але незважаючи на це, продовжує набирати перегляди через пошук на ютубі. Тож я просто змушений записати нове, правильне, актуальне відео, як купувати долари через приват двадцять чотири, які існують різні способи та підводні камені для кожного з них. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, підпискою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео більш цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Уявімо, що справи йдуть настільки добре, що в тебе завелося гривні в такій кількості, що ти вирішив купити собі долар. Перший варіант, що потребує найменше пояснення, це взяти свою гривню і піти з нею в обмінний пункт. На відміну від стрьомних типочків на ринку, обмінні пункти мають ліцензію і працюють легально. Зазвичай. Давай так, щоб нам було від чого відштовхуватися. Сьогодні, двадцять першого лютого двадцять четвертого року, ти міг купити долар в обмінниках Києва за курсом тридцять вісім дев'яносто два. Запам'ятай цю цифру. Другий варіант – купити за гривню долар в касі Приватбанку. Курс тридцять вісім і вісім. Так, трішечки менше, але є нюанс. Я зателефонував у підтримку Приватбанку, і там оператор мені підтвердив. Так, дійсно, касири намагаються в першу чергу віддати долари старого зразка, а потім вже нового. Я тут не знайшов ніякої конкретної внутрішньої постанови банку, але факт – купити долар саме нового зразка у Приватбанку сто відсотковою вірогідністю проблематично. До речі, друже, в касі Приватбанку ти можеш придбати валюти за одну добу стільки, скільки в принципі є валюти в касі цього банку. Третій варіант класичний – це конвертаційні депозити. Працює воно наступним чином. За свої кошти ти можеш купити у банка валюту за картковим курсом, який зазвичай краще, ніж курс каси. Але з обов'язковою умовою розміщення цієї валюти на депозит терміном не менше трьох місяців. Як воно працює, я вже розповідав в тому відео, яке ти зараз бачиш в куточку, і також його залишу в описі до цього відео. Лише з тією відмінністю, що наразі ліміт від ен бе у складає еквівалент двохсот тисяч гривень на один місяць в одному банку. Так, необхідно буде три місяці чекати, але курс купівлі долара при цьому буде тридцять вісім сімдесят шість, що вже нижче, ніж курс каси і ніж курс в обмінниках. В цьому випадку, щоб отримати потім свої долари в касі банку без комісії, рекомендую завести віртуальну картку для виплат у валюті. Чому саме так, я вже розповідав, тож це відео також залишу і в куточку, і в описі під моїм відео. Але одну річ ти маєш пам'ятати, коли ти захочеш зняти долари із своєї картки, також діють ліміти на зняття готівки. І якщо для купівлі валюти під депозит ліміт був еквівалент двісті тисяч гривень, то тепер на зняття ліміт уже еквівалент сто тисяч гривень. З іншого боку, мінімальна сума валюти, яку можна замовити в касі Приватбанку в доларі, складає триста, ой, І далі з кроком по сто баксів. Те ж саме стосується і євро. Тобто суми в двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста сімдесят п'ять не можна. Має бути кратним ста. Ну і звичайно замовити суму можна не більшу, ніж в тебе є на картці. На це треба зважати, коли ти вже вирішив зв'язати своє життя із конвертаційним депозитом. Але є ще один спосіб, яким потенційно можна обдурити долю. Так, можна не чекати три місяці, а купити бакс за безготівковим курсом на карточку і потім, замовивши готівку в касі банку, забрати його. Ліміт в одному банку для такої операції складає еквівалент п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Для того, щоб купити валюту на карточку через приват двадцять чотири, заходимо сюди, потім сюди, вводимо потрібну нам суму і пам'ятаємо, що у нас є ліміти на замовлення готівки. А тепер давай розберемось, чи дійсно ти таким чином обдуриш долю. Якщо ти хочеш зняти бакс саме готівкою, то карту універсальну Приватбанку одразу в топку, бо зняття з неї готівки тобі обійдеться в додаткову комісію в один відсоток. Залишається валютна карта для виплат. Знімати з неї готівку можна без комісії. Але якщо у випадку із конвертаційним депозитом зарахування долара на валютну карту для виплат є цільовим поповненням і відбувається без комісії, то в тому випадку, якщо ти купуєш валюту просто на картку для виплат, це поповнення є нецільове, а це піввідсотка комісії або не більше п'ятдесяти гривень. Звісно ж, в еквіваленті. А якщо подумати математично, то твоя комісія ростиме від нуля до п'ятдесяти гривень лінійно до того моменту, поки ти хочеш купити долари на суму до десяти тисяч гривень. Тобто, якщо ти купуватимеш долари на весь ліміт в п'ятдесят тисяч гривень, з врахуванням комісії, твій курс буде ті ж самі тридцять вісім і вісім, як і курс каси. А якщо ти плануєш витратити на купівлю долара менше ніж десять тисяч гривень, то з врахуванням комісії твій курс буде тридцять вісім кома дев'яносто п'ять. Це ще гірше, ніж курс каси і гірше навіть, ніж курс обмінного пункту. Але насправді тут є один нюанс. Було таке і в мене, і чув від знайомих. Я заздалегідь замовив готівковий долар на касі і стояв, чекав своєї черги. Людина в черзі переді мною поцікавилася у касира, а чи є на продаж долари нового зразка? І касир відповів, що на продаж таких доларів немає. Тож людина переді мною змушена була купити долари старого зразка. Я засмутився, бо подумав, що і мені такі долари теж видадуть. Але коли підійшла моя черга, замовлену заздалегідь готівкою в доларі мені видали новими купюрами. Звісно, оператор Приватбанка сказав мені, що це випадковий збіг обставин. Але якщо ти теж помітив таку закономірність, обов'язково напиши про це в коментарях до відео. Тож, бачиш, друже, можливо, через певні міфічні особливості і цей спосіб також має право на життя. Хоча, з іншого боку, друже, давай вже будемо чесними. Різниця між найкращим і найгіршим курсом на сьогодні складає аж шістнадцять копійок. Це означає, що на купівлі однієї тисячі доларів різниця буде сто шістдесят гривень. Багато це чи мало, ну, вирішуй.
Так, друже, думаю, було дуже важко не помітити, що і конвертаційні депозити, і купівля безготівкового долара на картку стала вже не така популярна через те, що картковий курс майже збігається із курсом каси. Виходить те, що ен бе у заявляв як мету ще влітку минулого року, а саме зближення готівкового і безготівкового курсу долара, таки стало реальністю. Чи добре це для гривні? Зараз, скоріш за все, так. Але особисто моя думка, гривня має бути значно слабша до долара, ніж це є зараз. Питання тільки, коли це станеться. З іншого боку, те, що курс ен бе у, курс картки і курс готівки максимально близькі один до одного, це є дуже добре. Бо якщо різниця велика, це означає лише те, що хтось на цьому дуже непогано заробляє. І дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків, що це хтось не ми з тобою, а на нас із тобою. Тож, друже, з надією поглядаємо в майбутнє, але тверезо дивимося на речі. На цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.